Зараз, як і кожен українець, українка, від мала до велика, ми наближаємо нашу таку довгоочікувану перемогу.
З 24 лютого повністю змінилось наше життя.
Український народ, він дуже сильний, він дуже сильний історично.
Ми зрозуміли, що нам потрібно знов об'єднуватись.
Я це роблю просто за покликом душі. Масштаби потребуючих допомоги на сьогоднішній день настільки великі.
Постійно пересикаєшся з чужим горем, чужим болем. І це дуже важко.
Якщо ти не можеш йти воювати, можна допомагати тут.
Слава Україні! Героям слава!